Друзі, вітаю! Мене звати Сергій Пилипів, я засновник компанії Graphics. Ми виготовляємо обладнання для порошкового фарбування вже 15 років в Україні, експортуємо. Топ-3 експортери, Forbes 250 входимо зараз в цьому році. На проект до Сергія Савицького по навчанню я зайшов з новим стартапом, це ARIVA, Центр відновлення і реабілітації. Сергій допоміг мені упакувати цей проект в бізнес. В різних відділах я зрозумів, що потрібно впроваджувати в першу чергу. Тобто курс дає систематизацію для молодих підприємців, для досвідчених можна для себе моменти підмітити, які вроді би знаєш, але потрібно однозначно завжди переглядати щодо покращення ефективності, системності у своєму бізнесі для того, щоб він ще краще рухався. Дякую за цей курс. Це було цікаво з точки зору познайомитися з новими людьми. Це було корисно з точки зору системності, як воно все побудовано. І рекомендую вам теж вчитися, тому що це можливість далі себе розвивати. Ну, коли ви себе розвиваєте, то ви вже зможете і бізнес розвивати, і все у вас буде рости. <laughs> Всім гарного дня, дякую.